І от дивіться, яка цікава річ. Сьогодні е, день, коли святкує день народження звичайна мишка. Сьогодні народився, е, точніше, в цей день народився Джон Малкович, який зіграв у фільмі «Про людей та мишей», причому одна з його найбільш е, відомих ролей. І сьогодні ще ми вам розповімо про е, таку тварину, про яку, коли я вчора дізнався, я був просто в шоці і не міг повірити своїм очам, що взагалі таке може існувати.
Кажу зараз про цю тварину. Ця тварина має назву мишачий олень.
Так.
Взагалі, я боюсь мишей, і сьогодні ранок для мене якийсь дуже некомфортний. Ці миші навколо мене. <laughs> І зараз ближче.
Ще й в студії миша.
Ще й в студії у мене миша тут сидить. Господи, що за день сьогодні такий. Ну, все-таки не відходимо від теми, говоримо про мишачого оленя. Раніше ця тварина не траплялася біологам, ну а нещодавно їм вдалося зафіксувати її прогулянку по лісистій місцевості. І навіть є невелике відео, яке ми вам зараз покажемо, як виглядає ще невідома світу тварина – мишачий олень.
Two together.
Я навіть боюся собі уявити, яким чином вони потрапили в цей світ. <laughs> Напевно, олень з'їв мишу і вийшов миша-олень.
Або миші з'їли оленя і мутували.
Або так.
Друзі, ну ця тваринка насправді є дуже такою, до цих пір її майже не можна було знайти десь якісь фото чи відео, тому що вона дуже рідкісна. Хоча насправді кажуть вчені, що вона вже існує близько п'ятдесяти мільйонів років. От, і ще треба додати, що її вага досягає десь двох з половиною кілограмів, а загальна висота до п'ятдесяти сантиметрів. Тобто це отакі от маленькі олені.
Угу. Друзі, якщо побачите їх десь на Закарпатті, не бійтеся, ви вже знаєте, як вони виглядають. Це миша-олень, не, не переживайте, це не чупакабра.
Віо, Віо, на Закарпатті щури більші бувають, ніж ці олені.
Ну, а може бути, а може зустріну мишу оленя і все, це буде мій останній день на цій землі. <laughs> Що ж, друзі, далі в нас слово до тебе, далі новини, ну а після того ми поговоримо про американський футбол, поговоримо про те, як зігрітися взимку, адже там уже сніг, там уже мороз, ну і ще купа всього цікавого, залишайтеся з нами, не перемикайте.
Так.